Вітаю всіх! Мене питають, коли відкриють кордони для чоловіків. І це зрозуміло, чому питають, тому що дуже багато не може виїхати на роботу, дуже багато студентів не можуть виїхати навчатись в іноземних вузах. Дуже багато питань. Тому я хочу зробити відео так, як робила, коли буде перемога, із цієї серії. Так, коли відкриють кордони для чоловіків? Коли відкриють кордони для чоловіків? І знову та же ситуація. Знову цей же тупік. Ви знаєте, коли потрібно буде гроші, професіоналізм, гроші, навчання, ось воно. Це те, що потрібно. Не треба вчитись, треба заробляти, треба гроші. Пентаклі – це ресурси. Ось, застій ресурсів. Гроші потрібні. Ви знаєте, коли відкриють такі ці кордони, коли ось наш імператор, ну, коли Україна буде в обороні, і коли сім'ї почнуть рушитись конкретно вже, просто розвалюватись сім'ї. Це карта сім'ї. Тобто наступить час, буде час, наступить час, коли треба щось буде робити. Вже не можна буде мовчати. У нас важка, важка ситуація настає. Вирішення приймати треба буде. Це економіка країни. Вона в глухому куті. Ось. Треба буде міняти. Швидкі зміни. Шукати рішення. Ви знаєте, коли відкриють нам кордони, коли Україна зайде знову в тупік по цьому питанню. Тупік. Коли буде тупік вже в економіці. Коли буде тупік в тому, що люди не хочуть нічого. Ось тоді. І ви знаєте, і це знову зима. Тобто це може бути як початок року, так і кінець року, наприклад, 24-го. Давайте так розглянемо. Кордони в Україні для чоловіків відкриють зимою якого року? Давайте так. Зимою якого року відкриють кордони для чоловіків? Ну, бачу, що зима. 24 рік, 25 рік, 26 рік. Ну, 25 рік, 26 рік. Більше. Що у нас тут?
Так, 25-й рік. Дорога, новий шлях. 25-й однозначно буде відкрито. 26-й рік. Ось дивіться, в 26-му році почнуться хитрощі на цю тему, тому що 25... Давайте так, із того, що показують карти на даний момент, 24-й рік ще ні. Але почнуть думати про це, думати будуть. 25-й є відкриття, а ось 26-й за рахунок цього відкриття буде дурдом, тому що виїде багато людей. Це факт. Тому що не треба робити цей дурдом, який вони роблять. Жіноча енергія, ось, будь ласка, це дуже добра карта, тому що це, наприклад, дружини, які чекають чоловіків за кордону, дружини тих, вже кому це наступиздило, м'яко кажучи. І тому багато людей хоче вже виїхати, скажу чесно. Я з тими людьми, з ким я спілкуюсь, багато хоче вже звалити. Ось. Тому віримо в перемогу, щоб швидше все закінчилось.